З понад тисяча двісті в дві тисячі десятому році.
Близько трьохсот журналістів загальнодержавних, регіональних та закордонних ЗМІ.
Прискорено розвивати країну.
Дві години відповідей на запитання. Такий арифметичний підсумок прес-конференції Віктора Януковича.
Поясніть, будь ласка, на чому такі пропозиції?
Практично ж завдяки спілкуванню з президентом найближчим часом вдасться розв'язати і деякі наболілі проблеми шахтарів, металургів, пенсіонерів та пацієнтів медичних закладів України.
шість, сім назад, вісім назад, з якими ми жили всі роки, модернізувати країну. Електроенергію. Конечно, розвивати країну, вкладати кошти.
Віктор Янукович з оптимізмом ставиться до ходу реформ, які відбуваються у нашій державі.
шість, сім назад, вісім назад. Сьогодні спільними зусиллями ми створили всі важливі передумови для подальших перетворень. Саме тому державний курс на реформи знаходить підтримку всередині країни та отримує розуміння наших міжнародних партнерів. Використано сім мільйонів п'ятсот п'ятдесят сферах взагалі повсякденно.
Приділив увагу президент і реформуванню соціальної сфери, зокрема медицини.
Збудовано вісім сучасних перинатальних центрів, в яких народилось понад двадцять тисяч немовлят. І в інших регіонах ці, ця розбудова продовжується і будуть побудовані по всій країні. У дві тисячі дванадцятому році в Україні зареєстровано найнижчий за роки незалежності рівень малюкової смертності – вісім з половиною на тисячу народжених, і материнської смертності тринадцять на сто тисяч. І ця динаміка, на щастя, покращується. Започатковано програму створення сучасної первинної допомоги, забезпечення населення такою важливою послугою, як швидка та невідкладна допомога.
Запитання президенту задавали по черзі журналісти загальнодержавних ЗМІ, затим регіональних і потім закордонних. І якщо представники центральних ЗМІ здебільшого прагнули скомпрометувати керівника держави, то регіональні журналісти намагалися за допомогою спілкування з президентом розв'язати окремі болючі проблеми свого регіону. Ось що з цього приводу думають житомиряни.
Питання регіону дуже, звісно, важливе, того що ми живемо тут і, і нам всім жити, як то кажеться.
Я вважаю, державні е, е, повинні задавати державні ці запитання, такі цільові, що як роблять, як роблять фабрики, заводи.
Переконаний, що коли це озвучено на всю країну, коли це чує президент, коли це ведеться протокол, то ці питання можна здвинути з місця. Адже наш онкодиспансер збудований ще у минулому столітті, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Сьогодні звертається у рік більше вісімдесяти тисяч наших мешканців Житомирської області за допомогою. І от ви це питання задали. Я надіюся, що буде певна реакція. Те, що задавали питання, що часи вже пройшли, коли ми наших дітей навчали плавати в річках, водоймах. Уже цей час пройшов, сьогодні треба будувати басейни.
Запитання, які журналісти не встигли озвучити на прес-конференції, президенту передали у письмовій формі.